Здорово, придурок! Давай, три, чотири.
Всім привіт, глядачі каналу і цього відео. На сьогодні на огляді гравець номер топ два дві тисячі двадцять третього року Ніко. Нікола Ковач.
Fucking, сука, Ковач.
Нікола. Хто не чув про цього гравця? Я думаю, що кожен його знає. Хедшот машина. Гравець джі два. Сьогодні ми подивимося, як він грає в дві тисячі двадцять четвертому році. У нас на записі демо на карті Ancient. Що ж, починаємо. Шукаємо його. Ніко. Ножі. Похуй. Що ж, погнали, пістолетний раунд. Я так зрозумів, ножі вони програли. Ніко на пістолетному раунді. Наскільки ми знаємо, s1mple любить дуже часто на пістолетному раунді брати пе двісті п'ятдесят.
Fuck A V P, I have P two fifty.
Подивимося, як працює Ніко. Ні, просто армор. Ну, ніж дорогий. Дуже дорогий, як то сказати.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Граю в Києві. One tap. На близьких дистанціях Глок е, ваншот. Зайняв позицію в Києві. На, по інформації пікає. Першого, другого, третього. Мінус три в цьому раунді.
Мінус три.
Одразу на першому баї купляє кала-, Калашников. Молотов Київ. І мутиться, і не горить. Очікує якоїсь агресії від суперника. Почує, як хає, флешка вдарила в тіпа.
Да блять!
Просто вийшов, вбив. Хедшот. Тут хедшот прилетів по ньому. Ну нічого страшного. чотири тисячі на балансі, цікаво, що він буде купляти. Калаш, дим, армор. Його тіпи на міду розйобують суперників. Цікавий дим. Це дим на КТ.
Назад. Що це він? Нічого собі. Просто прошив тіпа на КТ. Я ж, чесно кажучи, такого ніколи не бачив, щоб на такій достатньо великій дистанції прошивалося.
Ми їх шиємо днями, ми їх шиємо постійно, ти знаєш. Ми їх шиємо просто постійно.
Ну це жорсткий простріл. Цей раунд він прямує під А. Зверніть, будь ласка, увагу, як він буде розпікувати зараз тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Акуратно, кожен кутик, кожен піксель. Чик. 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 One tap. Другого не очікував, суперник підловив його на кидку гранати, просто вийшов, вбив його. А зараз, наскільки ми бачимо, хедшоти в нього пристойні. Знову хедшот. Знову хедшот. Побачив. Ну тут же його.
Шникерс.
Якщо ви спитаєте, що це за мікрофон, у мене є окреме відео, яке вийшло на моєму каналі про мої девайси. Обов'язково подивіться. Суперники запушили рампу Б. Жорстко його вирубили на префі. Десяті левела фейси, то тут не грають пацани з твого району.
Пойдешь меня, вечер с самого утра ты делаешь на пас глаза убитые у тебя. Мой французский посвящаю я для тебя.
Мутиться в дим. Побачив. Впевнено. Бачили цю фігню? Скинув гранату тімейтові, флешку скинув, щоб він таймінг кинув її і він пікнув. Все, каже, давай флешку. Цей дав. Пам!
The two v two, Heroic within touching distance of the nine. <laughs>
Хедшот знову. Один, два. Хедшот.
Просто немає слів. Мінус чотири в цьому раунді. Красава! Ви бачили, коли цей почав дифузити в диму, він почав по пульці настрілювати. По пульці пук-пук-пук-пук. Коли ти попадаєш в суперника, ти чуєш це. Тоді не треба рандомно шити, випускати всю обойму. Ти по пульці, де ти почув, то саме місце випускаєш і все. Раунд виграно. Знову дим промотився. Тут, де його не очікують. Його взагалі тут не очікують. Суперники поняття не мають, де вони. Просто відморозились на двадцять секунд. Чекнув, вбив. Холоднокровний хедшот максимально. Цього так само хотів, не виходить. Вийшло. <laughs> Він себе тут занадто вальяжно відчуває на цих левелах, мені здається. Давайте подивимося проміжні підсумки, які зараз є після восьми раундів. шістнадцять на чотири. вісімдесят сім відсотків хедшотів. тисяча чотириста шкоди. Просто дуже. Гарна гра. Я би навіть сказав.
No to zajebiście. Na, suka!
Та ну, ну це не серйозно. Як це так приліпає приціл до їхньої голови? Це, про-, це дуже жорсткий скіл. Думаю, не один рік треба тренуватися, щоб набути такої майстерності. І не один рік грати на про рівні, щоб мати таке розуміння гри, як в нього. Знову хедшот. Вони залишились три в чотири. два в чотири. один в чотири. Ні, ну в цьому випадку йому багато не світить. Що це таке, блядь? Вальв, блядь. Гру, яку грають мільйони людей, отакі баги повинні бути навіть на демці. Зверніть, будь ласка, увагу. Дякую. Є враження, ніби вони мене побачать і послухають. Хедшот. Дуже легко для нього це. Очікуваний фраг, очікуване місце перебування суперника. Тут неочікувано було, але теж легкий. Знає, де останнє, але останній біля бомби треться. Чекає свого тімейта, як, як ви бачите на карті, і будуть разом вже під розмін грати.
Ну, це тупо він зробив. Але дивно, що суперник його очікував там. Що ж, останній раунд першої половини. Рахунок вісім три на користь команди Niko. Натискаємо Tab і бачимо двадцять один на шість. дев'яносто відсотків хедшотів. Захмарна статистика. Що я ще можу тут сказати? Певно, догадується, що там АВП стоїть. Все, префайр жорсткий. Давайте подивимося, як це виглядало зі сторони суперника. Дивимося, як це виглядає зі сторони. АВП при чому, що стоїть і дивиться цю позицію. При тому, що він його, ну, не очікував.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Диви.
Це було дуже жорстко. Це було надзвичайно жорстко. Давайте переходимо тоді до наступної половини. Почнемо з пістолетки. І подивимось, скільки фрагів він наб'є за цю гру. Мені здається, тут буде рекордна кількість. Як бачимо, за КТ в нього ножик інакший. Не дешевий, дорогий. Напевно, багато працює для цього.
Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
Ти де робиш?
Я роблю в Празі на біо за сто п'ятдесят і не єбе.
Очікують, подивіться на карту, очікують суперників на Б. Їх четверо тут. Раз. Два. Ну він тут зробив максимум, що міг зробити. Наступний раунд. На першому раунді після пістолетки за те сторону він брав калаш. Тепер він взяв М-ку. Ризикований хлопець. Сидить в такому офенглі. Не в куті, не отут, біля стінки, а в офенглі грає. На прийомі Б. Що це таке? Він шиє?
Я шию ранок, день, ніч, я говорю, сонце зійшло, сонце пропало, я шию далі.
Звуку пострілів немає. Валь. тридцять секунд до кінця раунду. Як ми бачимо, номер два на карті крадеться в спину. Час від часу він чекає.
Я там притаился!
Очікую його. Тільки сказав за це. Ну, таймінг зловив прекрасний для себе.
Ну, його тип вірвався на мід дуже жорстко, як ми бачимо. Мінус три. В цьому раунді йому навіть нічого не прийшлося робити, я так бачу. Знову, що за баги, блядь? Він стріляє, звуку пострілів немає. Я не знаю, як це буде на записі, але в демці немає. Ну, один фраг в цьому раунді зробив, але суперник теж не, не хірово розкрутив дігла на мінус три.
And my last name Blick, so I'm picking the tool up. My stepper gon' brush him if I press the button.
Вони вийшли на матчпоінт. Один раунд. Треба виграти, щоб виграти матч. Один, два, три. Мінус три. Дуже легко він прийняв це. Все, виграно. Що ж, натискаючи підсумок Tab, ми бачимо, за шістнадцять раундів Нікола Ковач зробив двадцять дев'ять фрагів, дев'ять разів має смертей, одну допомогу, вісімдесят шість відсотків в голову. Статистика нереальна. Ми вкотре переконуємось навіть на цій проміжній демці з Фейсіту, що гравець знаходиться в одній з найкращих форм для себе.
Ой-ой-ой. А ти бачиш, заряджений тип, заряджений, їбать.
Я не понял. Я тебе зараз заряжу, бля, ось його патрон, блядь, на бронебойний, блядь. Ти що, блядь, то вромозиш чи що, блядь, чи ти, блядь, нахуй зі Львова?
Тобто він готовий цей рік знову доказати всім, що він постарається поборотися за одне з перших місць. Минулого року він зайняв друге, все залежить від команди. А наразі всім дякую за перегляд, за те, що подивилися разом зі мною цю демку, побачили дещо нове для себе. Скоро буде нова рубрика. Надіюсь на вашу лояльність. Отже, ставимо лайки, підписуємось на цей канал, коментуємо. В описі відео постійна банка на дрони Стерненка. Всім дякую за перегляд. Пока.